Але з нами на зв'язку і вже чекає, це важливо так само для всіх нас, для українців, Дмитро САХАРУК, виконавчий директор ДТЕК. Пане Дмитре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, безумовно, що сьогодні у всіх, окрім болю, да, від того, що відбувається від цієї ракетної масштабної атаки, яка була сконцентрована безпосередньо на, на столицю, виникло ще запитання, запитання <clears throat> власне, про, щодо проблем з електропостачанням, тому що якраз під час цієї атаки, після цієї атаки виникли у певних районах Києва і Київської області проблеми з електропостачанням, а щоправда, з ним досить швидко впоралися, але все ж таки, якими були ці наслідки, да, і що довелося для того зробити для того, аби відновити електропостачання у Києві і області?
Ну, внаслідок обстрілів було пошкоджена як високовольтна, так і е, низьковольтна мережа. Е, у місті Києві було знеструмлено двісті шістдесят тисяч е, буди-, споживачів чи родин. Е, це е, і Подільський, Голосіївський, Шевченківський, Святошинський райони. У Київській області три райони були, споживачі з трьох районів були знеструмлені, це Бучанський, Вишгородський та Фастівський. Там було знеструмлено близько ста вісімдесяти п'яти тисяч споживачів. Відразу після того, як припинилася повітряна тривога, наші енергетики почали працювати, отримали допуски від саперів, і Київ заживили до шістнадцятої години, а Київську область заживили ось буквально там десять хвилин тому назад. Всіх споживачів, кого через те, що відремонтували лінії, кого по резерву, але зараз майже всі знаходяться з напругою, можливо, є десь поодинокі випадки, але це вже не через обстріли, а це через якісь локальні проблеми конкретної, конкретного споживача. Ми будемо продовжувати працювати і завтра для того, щоб забезпечити відновлення нормальних схем підключення, тому що зараз деякі райони підключені не за стандартною схемою. Будемо працювати і відновимо. А зараз поки що бачимо, що вдалося, ну, скажімо так, малою кров'ю обійтися. Зараз бачимо, що пошкоджені мережі, а інше критичне обладнання, на щастя, сильно не постраждало.
Пане Дмитре, і от скільки потрібно часу, щоб повністю усунути наслідки ранкового обстрілу? Ви говорите, зокрема, що а, доведеться працювати ще й завтра. Якщо а, до цього, да, а, припустимо, що додаду, додасться ще один обстріл, тому що вже а, ми мали а, повітряну тривогу, от буквально перед вашим включенням тривала щодо Києва і Київської області загрозою балістичного озброєння. Очевидно, що ну, ворог він зупинятися не буде, є в нього там певна якась логіка, класика, і він може це зробити і сьогодні, може зробити і це і завтра, в чергове.
Будемо дивитися, в залежності від того, які будуть пошкодження, будемо відновлювати. Сьогодні ми побачили, що були збиття ракет, через збиття були падіння уламків, були пошкодження лінії електропередач, і це основний та, був такий напрямок роботи сьогодні. А надалі, ну, життя покаже. Загадувати не хочеться, які будуть нові наслідки, які нові пошкодження. Зараз завдання лише одне – це відновити, що ми зробили, заживити споживачів, що ми зробили. А наступна історія – це забезпечити стабільність і а, таку передбачуваність енергоживлення. Для цього потрібно повернути нормальні а, такі проектні схеми підключення. Цим будемо займатися протягом наступних днів. Сподіваюся, що все зробимо.
І одне з головних запитань, яким ми зараз задаємося, чи варто українцям очікувати введення графіків відключень світла через сьогоднішню атаку і загалом через погіршення погодних умов? Вже почало холодати, на кінець цього тижня обіцяють до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. І яка в цілому наразі ситуація з енергопостачанням у регіонах?
Ну, зараз у нас вистачає по потужності в об'єднаній енергосистемі всім для того, щоб забезпечити, забезпечити споживачів електроенергію. Немає зараз потреби в будь-яких вієвих відключеннях чи обмеженнях споживання. Ми не отримуємо жодних наказів чи розпоряджень від системного оператора НЕК «Укренерго» для того, щоб в тих районах, де ми працюємо, застосовувати віялові відключення. А пониження температури буде, буде е, приводити до підвищення споживання. Це факт, це ми вже бачили. Але е, зараз ми бачимо можливість пройти цей е, важкий період. Плюс у нас є можливість брати е, імпортну електроенергію. Це вже в цьому році ми робили неодноразово, і це теж дає можливість мати певний резерв. А що стосується пере, пере, перебоїв електроживлення, то, на жаль, вся прифронтова, скажімо так, зона, територія, вона, на жаль, страждає дуже сильно, тому що відбуваються постійні обстріли. Найгірше це, звичайно, Донецька область, там по всій лінії фронту безкінечні обстріли і десь вісімдесят-сто тисяч споживачів кожен день знаходиться без світла. Там працює наша компанія, п'ятдесят-шістдесят бригад кожен день працює, велика кількість техніки, разом з сапером відновлюємо, але, на жаль, там обстріл відбувається навіть не кожен день, там кожні три-чотири години відбувається обстріл, тому дуже напружена ситуація, і нам декілька днів тому назад була припинила роботу наша теплоелектростанція внаслідок обстрілів, їх там було близько двох десятків на протязі останніх тридцяти днів. Думаю, дуже важка ситуація також у Харківській області, тому що там постійно обстрілюють Дніпропетровська область, там, де ми теж працює наша компанія, там потерпає Нікопольський район дуже сильно. Ось вчора там шість з половиною тисяч споживачів ми заживлювали, тому що знову були знеструмлені через обстріли. Одеса, Черка, Чернігівщина, Сумщина теж час від часу знеструмлюються, тому що там обстрілюють то шахеди, то артилерійські обстріли. Тому весь схід і південь досить непроста ситуація. Запоріжжя, забув сказати, теж там дуже велика кількість обстрілів, теж велика кількість знеструмлень. Це найгірша, така най, найскладніша ситуація. Але енергетики працюють, ми відновлюємо. Якщо порахувати всіх споживачів, кого лише наша компанія заживила з початку війни, то вже перевалили за десять мільйонів споживачів, яких ми заживили протягом війни. Деяких з них ми заживлювали там п'ятнадцять-двадцять разів, тому що так часто відбувається знеструмлення. Будемо далі працювати, маємо все, що для цього потрібно, і будемо забезпечити українське світлом і теплом.
Пане Дмитре, дякуємо вам за вашу роботу, всім нашим енергетикам. Дмитро САХАРУК, виконавчий директор ДТЕК, був з нами на прямому зв'язку.